Непридатні до військової служби. Усі, хто має такий висновок військово-лікарської комісії, перевірятимуть на достовірність довідок, а саме ті, які видані з 24 лютого 2022 року. Для цього наразі створюють робочу групу. До перевірок будуть залучені різні відомства, вони можуть бути із іншої області. Більше про це далі у прямій мові.
Враховуючи те, що в нас обмежений термін і надзвичайно наша держава потребує поповнення особовим складом Збройних сил України, тому і цей виклик стоїть дуже гостро перед закладами охорони здоров'я, які здійснюють власне експертну оцінку щодо придатності кожного окремого військовослужбовця або потенційно людини, яка може бути мобілізованою до Збройних сил України, пройти медичний огляд для визначення придатності. Враховуючи те, що побутують думки, що є нарікання на роботу військово-лікарських комісій щодо призову до Збройних сил, тому ініційовані такі перевірки. На сьогоднішній день наша область видала найменше таких довідок серед всіх областей нашої держави, а це орієнтовно з загальною кількістю оглянутих осіб призивного віку, тих осіб, які мають право за віком служити в Збройних силах України, такий відсоток складає менше 6%.